Анна Різатдінова вперше зізналася, що не спілкується з мамою, яка живе в Криму. Путін зруйнував мою родину. А також спортсменка розповіла про свої нові стосунки. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Всім привіт!
Мені двадцять дев'ять років. І за ці двадцять дев'ять років в мене, ну, можна сказати, жодного дня не було родини.
Бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Ганна Різатдінова вперше зізналася, що вона не спілкується зі своєю мамою, яка мешкає в окупованому Криму. У програмі «ЖВЛ» знаменитість, яка родом з Сімферополя, поділилася, що її мама зараз перебуває в окупованому Криму. Зірка спорту дуже вдячна рідній людині, яка її виховала і багато чого зробила на її шляху до Олімпіади. Втім, зараз, каже Різатдінова, вона не впізнає свою маму. Гімнастка вважає, що на її рідну людину так вплинула російська пропаганда.
Моя мама, яка зараз знаходиться у Криму, вона класна людина, вона мене виховала, вона дуже багато зробила на моєму шляху до Олімпіади. Але, на жаль, я вважаю, що ці вісім років вони просто зомбували людей. Ну, в деяких моментах я навіть не впізнаю свою мати.
Різні політичні погляди та постійні суперечки в родині не минули безслідно і навіть могли призвести до фатальних наслідків.
Ми сварилися, ми кидали трубки. Я кричала на маму. Я сказала, все, ми більше не будемо бачитися, тому що в тебе, ну, через твою позицію, через те, що ти говориш.
Мама емоційна, і вона потрапила до лікарні. Вона мені нічого не казала, просто не брала слухавку. І вже за два тижні одна подруга мені подзвонила і сказала.
Будь ласка, набери маму, набери маму, тому що, ну, там все погано.
Тоді гімнастка дізналася, що у її мами стався інсульт, у якому Різатдінова звинувачує себе.
І ось після в неї цей був інсульт, в мене просто немає сил боротися. Я нічого їй не поясню.
Зараз я можу там подзвонити, як ти, як здоров'я, все добре, все.
І я дуже вдячна, вдячна за це Путіну. То він просто зруйнував, зруйнував мою родину.
Також спортсменка зізналася, що більше не самотня. Знаменитість вже рік зустрічається з бойфрендом. З коханим Ганна познайомилася в Києві. Спочатку у них були професійні стосунки, які згодом переросли в романтичні. Хоча Ганна зізнається, що ще після першої їхньої зустрічі зрозуміла, що нарешті знайшла своє щастя.
І ось коли я Дійсно знайшла своє кохання і готова була побудувати справжні стосунки. Почалася війна.
Познайомились у Києві. Він мені написав у соцмережах. Якось ми так почали спілкуватися, потім зустрілися. Він мені допомагав з академією. Якось так вийшло, що ми зрозуміли, що більше не можемо одне без одного. Я пам'ятаю, як після нашої зустрічі я зателефонувала мамі і сказала: «Мамо, все. Це воно». Утім, Різатдінова поки не поспішає розсекречувати, з ким саме зустрічається, та обіцяє, що після перемоги України у війні, яку розв'язала Росія, обов'язково все розповість. Зокрема, саме тоді й Ганна зіграє українське весілля зі своїм коханим. Бойфренд поки не освічувався знаменитості, та в них вже були такі розмови. Зараз головне, щоб ми перемогли, повернулися, і тоді я думаю, що буде справжнє українське весілля. Я дуже цього хочу, але після перемоги. Мені ще не освічувалися. Під час війни були такі думки розписатися в Україні, але це ще думки, поділилася Ганна. До речі, чоловік вже й знайшов спільну мову з сином Різатдінової від першого шлюбу. Вони постійно спілкуються через відеозв'язок, адже бойфренд Ганни нині в Україні, а вона ж за кордоном. Вони спілкуються навіть зараз за допомогою відеозв'язку. Для мене, як для мами, це свято, поділилася Ганна.
Смотрю, как он относится к Роме, как Рома относится к нему. У меня умиление.
Нагадаю, що Ганна виховує сина Романа від бізнесмена-втікача Олександра Онищенка. Спортсменка розповідала, що дізналася про розрив стосунків із його інтерв'ю. Недавно спортсменка показала підрослого сина і вирішила поділитися з підписниками в Інстаграм своїм досвідом свідомого материнства. За її словами, вона намагається не балувати дитину, оскільки Роману ще складно зрозуміти, що це все не можна взяти просто так. Якщо він хоче машинку, то я пояснюю, що це не так просто, щоб щось купити. Мама ходить на роботу і заробляє гроші, пояснила Анна свою позицію. Щоб краще донести до сина азбучні істини, вона придумала навіть особливу гру «Магазин», щоб донести, якщо старанно працювати, можна купити те, що захочеться. Проте підписників більше зацікавили не мамині поради, а саме фото хлопчика. Його схожість з батьком, екс-нардепом Олександром Онищенком, стала приводом для суперечки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Сьогодні я хочу прочитати уривок зі своєї книги «Мій роман зі спортом» разом з вами.
Тато пояснював мені з самого раннього віку, що в житті треба багато і добре працювати. Але якщо ти хочеш чогось по-справжньому великого досягти, потрібно докладати зусиль лише тоді твої труди оцінять. Потрібно приходити до зали першою і йти останньою, а потім ще вдома робити певні вправи. Працювати більше за інших, не шкодувати себе, лише в такому випадку можна досягнути успіху. Тато вкладав у мою голову ці думки день у день. І це дійсно було так. Не шкодувати себе, працювати, перепрацьовувати – це те, що повинні батьки донести своїм дітям. Навіщо це робити? Якщо щось не вийшло, не плакати е, вдома, а йти і працювати, прийти додому і проаналізувати у щоденнику, що не вийшло, що мені ще потрібно зробити, якщо в мене немає розтяжки, наприклад. Треба вставати зранку до школи, до дитсадочку і розтягуватися. Розумієте? Якщо немає дихалки, треба бігати, також вставати о шостій і бігати. Саме це буде означати, що ви дуже хочете досягти своєї мети.